Яку вишиванку носила Ольга Кобилянська? У Чернівцях презентували іменну сорочку відомої буковинської письменниці. Чернівчани та гості міста сьогодні зібрались у музеї вишиванки, аби першими побачити відтворену сорочку відомої буковинки. Організатори розповідають, така ідея з'явилась минулого року.
За цей рік ми бували неодноразово в музеї. Ми зняли фотографії, вишивки, ми подивилися, яким кроєм вона пошита, і ми за рік відтворили цю сорочку, і це у нас є 36-та сторінка нашого видання сорочкою Ольги Кобилянської.
За 3 роки існування проєкту майстри відтворили безліч вишиванок відомих українців, зокрема Тараса Шевченка, Степана Бандери, Максима Рильського та інших. Сорочку Ольги Кобилянської презентували з родзинкою. Її одягнула співзасновниця всесвітнього свята Леся Воронюк.
Нам дуже допомогла працівник музею, вона описала цей орнамент. Це буковинська сорочка, прикрашена лелітками.
Нова власниця автентичної сорочки зізнається, відчуває велику відповідальність, адже Ольга Кобилянська завжди була її кумиром.
Ольга Кобилянська, як і Леся Українка, є для мене прикладом того українського жіноцтва, яке ніколи не здавалося, яке завжди брало на себе відповідальність і яке було завжди попереду суспільно-культурних та політичних процесів.
Тут також презентували і новий погляд на традиційний український одяг у вигляді сучасних сорочок з автентичними орнаментами та портретами відомих українців. А уже у червні організатори обіцяють показати іменну сорочку Івана Миколайчука. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.